Ага.
Ось дивіться, друзі. двадцять шоста. Рамка тут в центрі пуста, з меду немає і розплоду. Навіть розплод є, що повиходив. І засіяно. Ну тут від розплод вилупився вже, знов засіяли, а тут ще не вийшов. Ну що ж, я такі рамки. На цій рамці не було. Рамки всі пусті на перетопку заберу. А тут ложив медок справа. Ну там кажуть, бакфаст стартує, е, кажу бакфаст, карніка раніше стартує за бакфаст, розвивається, але може, як дивлячись, в кого маток купляти. Я бачу, що у бакфаста ще більше розплоду. Ось друга рамка. Ось скільки розплоду. Засів розплод. О, ото маточка вмітив. Але то мене F два, може і на карниці облетім. Ось собі маточка лазить, розплоду багато. Так що? Треба буде акуратно. О, полізло. Посадив, впала вона, полізла всередину на рамки зверху. Ну що, це струшую. Навіть таку рамку шкода забирати. Розплоду трохи є. Але як бджола вилуплюється, народжується. Що робити? Ну що, і шкода, але і шкодувати теж не буду. Нову хату, хай там. Вони, я думаю, не слабенька сім'я, вони своє доженуть. А тебе одна прокусила через костюм.
Угу.
Хоча костюм не дешевий. Лисонь, вроді польський чи який там. Але якщо бджоли можуть і прокусити. Тако, що треба щось під низ вдягати, в кого злиї бджоли, то, мабуть, щось треба вдягати. Ну, через рукав, де придушено до тіла, просунула жало. Ну, тут перга, мед. Ну, чи три, дві рамки. Серйозно з розплодом. І засів є. От на, на двадцять шосте лютого така ситуація.
Запрополісували. Прополісу то їх, звісно, дуже багато. Прополіс збирав. Ну, тут меду вже спереді теж меду є. Тут тільки всередині меду не було. Ще три рамочки. І цього вулика можна буде десь приймати. Ну що, я думаю, цього вулика може отводки, бо його буду робити. Може комусь подару, хто хоче. Або використати його, поставити десь, занести, завести за пів кілометра якесь гарне місце в лісок. Може, може рій зловиться. Прополісу багато. Але спробую зробити таке. Є в мене дві ловушки. Цього року ставив, але не одна сім'я. Пасіку розширяв. Там чи чотирьох сім'я, чи що. Зробив п'ятнадцять. Ось, пасіку розширяв. Думав, може роя зловлю. І ні одного роя не зловив. А в такий вулик запрополісований старий. Є шанси, що бджоли можуть прилетіти. Але з другої сторони, наші ті рої, наші ті ройові матки. Потім міняй. А бджоли ті не вельми приймають. То лучше собі баквасти карніки тримати. Тільки мед забирати. І зараз їм як поженуть розплід, стануть розвиватися, то ще може, як погода буде, то садкам садів меду принесуть з кульбаби. Верби, лози, нас тих котиків багато. Ліс. А зайди з тієї сторони, дивись, тут же. Може їм раз, два, три, чотири, п'ять рамок і мало буде, я знаю. Тут вже так всі по углах. Я зроблю тако. Зробимо тако. Треба буде сюди заставні. І тут вулик зробити.
Нічого, що маємо, то маємо. Треба, мабуть, їх закривати, хай вони. Ой, сусідні посідали. То висота інша, вони летять вгору, шукають льотка. Ще одну рамочку нам треба буде доставити. Тут заставимо холодильник. Таку медову поставимо їм, щоб їм був корм. А як цих бджол витрусити? Ну так. Накриваємо їх. Закрили. Не сідайте тут, уж закрийте. А не встанетесь. Все. Є. Все, виключай. Цього вулика.